Акуратненько мені. Серед спеки йдуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі, лише спомин моїх пісень, по заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав. Все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто зна? Я з тобою завжди з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все шукаю. Знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом разом. I just like you the way you run. Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Я насамперед дуже щасливий, що знаюся з Сергієм Васильовичем, що ми дружимо багато-багато років. Друге, я дуже щасливий, що я маю ряд пісень, досить немало пісень, і багато людей навіть і не підозрюють, що автор тієї пісні Сергій Лазо. Знаю, там «Ти подобаєшся мені», «Ні обіцянок, ні пробачень», «Мрії про тебе». А ніхто не знає «Нерозгадана Америка», «Лейли», «Афіни, Київ, Істанбул» і багато ще російськомовних пісень, «Борисполі», я «Столик на двоїх», ну, «Ухожу от тебя», романс тільки що стоїть. Лизін почув, заплакав, заридав і каже, можна я буду її петь? Я позвонив Сергію Васильовичу, кажу, Сережа, хочеш? На здоров'я, пусть поет. Ну, в общем, да. Тому це, розумієте, це не знову ж таки, не то, що ж мені варити шоколад, як ви самі знаєте, самі розумієте. Я кажу дійсно, як воно є, тому я щасливий, що я живу в одну епоху, в один час разом з вами, разом з Сергієм Васильовичем і співаю його пісні. Слава Україні, слава Богу!